Закінчилась ес ге триста. Ремонт двигуна був на ній. І... А, один елемент пластику замінений також. Ну, ес ге сама по собі триста кубова, це є апарат такий дуже швидкісний, динамічний, тримайся за нього, він уходить як, як гадюга. Ну, це от те, що Honda хоче показати в своїх е, авто. Да, оце от коли от ти притискаєш і думаєш, що цей от приріст е, прискорення такий динамічний, що аж посмішка йде. Він якби дві-три секунди, да, і в певний момент появляється і закінчується там через те. А на Хондах от ти відчуваєш, і вона пішла, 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 не закінчується, і аж в кінець, і ти <laughs> від цього шалено починаєш посміхатися, і появляється адреналін, хочеться їхати. Ну ми дуже вагаємось їх брати в ремонт. Перед тим, як брати триста кубову ес ге-шку, <laughs> це просто якби не сам апарат хрупкіший, дійсно, в порівнянні з сто п'ятдесятками, сто двадцять п'ятками отих ще років, то, ну, цих же можна навіть сказати років, то там воно зроблено більш, я не знаю, швидше йдуть ці редуктора, там редуктора, там вже йде планетарний механізм, шестерня в шестерні, і бувало таке, що просто на пробігах чотирнадцяти тисячах. Е, ну, кришки такі більш воно відчутно, як десь щось якийсь шорох, то відчутно. Ну і багато дуже людей дурять, от коли купляють, власники дають за них бездокових, якщо апарат бездоковий, дають там, можуть дати і дві тисячі доларів, і півтори тисячі доларів, да? І люди бувало таке, що просто купляють <clears throat> і кажуть, все класно працює, все, тільки е, варіатор там, допустимо, стукає, а там просто такий шалений стук, тому що там не подивилися, коли нагрівається, що лампочка вже простукує. І, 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 і. І тим паче, що після, допустимо, якщо проблеми в них йдуть з колінвалами, то нема такого від е, людини, яка професійно ремонтує і вкладиші, і це все, не, не може дати він на них таку велику гарантію, навіть якщо оригінал все ставити. Ну, ще один аспект, чому ми так акуратно їх трішечки беремо в ремонт, тому що люди не готові за це платити. І, допустимо, якщо ремонт двигуна стає там в п'ятсот доларів, то це тільки от поверху. Може стати і навіть з вкладишами, якщо вже е, хтось тут зробив, бувало таке, поверху зробив, але <laughs> ланцюг і ото от стукання е, залишилось. Зате, зате до токаря дали Варіатори проточити під такий конус приносять, а може це от стукати, може мені варіа... це як його токар недобре зробив. Ну і це все бабки, це все бабки. А якщо повний тотал двигуна, то це ще дорого. Тому хто хоче купляти, допустим, розуміє, що якщо купляє бездокову ес гашку півтора тисячі доларів і ще з якимось приколом, і скільки її треба вложити, щоб поставити на ноги, а повірте, це як-небудь не зремонтуєш, або ремонтуєш, або не ремонтуєш. Є замінники китайські, є замінники всякі, але те, то така запара. Тому якщо власник хоче економити в ремонті, це дуже запара для тих, хто ремонтує, для механіків, тому що переживає, щоб воно було, і дуже часто от на замінниках, навіть на якихось якісних, воно одразу димить. Воно одразу димить. Ми вже з напарником отак от перепотякуємося, думаємо, що навіть кільце просто не тієї жорсткості, тому що плотно підігнане все, навіть після токаря, все якісно і поршень, і це чому може кидати димком і, і цей. А коли ставиться, як в даному е, варіанті Гріша, взагалі парень той, що розуміє, наскільки що і що, як, до чого. Ну, спочатку він щось попробував маневрувати вліво-вправо, купити щось по о ел ікс, прислали, побачив, зрозумів, бачив нас, знає, хто, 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 поста-, хто може нам дістати запчастини, знає саму <laughs> людину. Так що, ну, щоб ставилось дійсно туди, якщо маєш гроші, то вже хочеш, щоб на ті гроші поставилося. Ну і коли ставиться оригінальний поршень, ну, точений циліндр оригінальний під нуль двадцять п'ять, по-моєму, чи під нуль п'ятдесят, я і не перепровіряв після Ігорька. Якісний новесенький ланцюг ГРМ, ну і поверху головочка, все перетерта на оригінальні маслосйомні ковпачки, ну і вплоть, вплоть, вплоть до оригінальної прокладочки. Якби клали на замінник, вона була б готова, мабуть, ще чотири дні тому. Але, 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 тим паче в цих двигунах на прокладках головки не економ-, не економте по собственній практиці. Тим паче тут розвоздушувати саму систему трошки, трішки таке. Долбоєбізм такий. Тут горловина і тут стравлюючі на одному рівні. Ну, от там от підбираємо чуть-чуть, отак і так, так, так. Ця зашка добре, добре розвоздушилася, стравилася, працює класно, і то хочеться завжди після ремонтів отак от, щоб завжди дивитись, коли хтось хоче купити, чи що тиск, коли вона нагріється до кінця, чи не появляться, як в автомобілі. Ну і чи тухне одразу після того, як запустили. Зараз концевичок.
Абсолютно. Олива залита мотюлечка. Ну, це я після мойки, воно ще й конденсат з глушителя тут викапує. Новенький стоїть фільтр. Фільтр Манле, по-моєму, Ігор. Все чистенько, сухенько. Гарна така приборка. Класний апарат, довго служить. І дай Бог, щоб довго служив і надійно. Не економте, коли е, ремонтуєте, але, по-перше, не економте, коли. Не то, що не економте, будьте дуже уважні, коли е, купляєте. Якщо є дивні шуми і дивні розкази про ці шуми, то краще по, ну, порадьтесь з тим, з тими людьми, які в цій справі ближче. Всім хороших покупок, покатух та вдалих ремонтів.